Вітаю на каналі Шалений Вітер. Ми тут уже двадцять три кілометри проїхали. Зараз на мостику на річці Теребля. Їдемо далі туди, у бік Колочави. У нас сьогодні компанія. Ой. І гарна дорога. А ми їдемо через таке гарненьке село Забрідь. Зараз у нас уже сорок один кілометр з половиною. Їдемо у бік Колочави. І якось так сьогодні важкувато. Вітер включився. І помалесенько набір висоти. Ми тащимося, як черепахи. Вільшани. Міст через Тереблю. Ще один місток. Все, Теребля. Ну, Теребля справа. Тут такі гарні у нас гори. Зараз буде підйомчик на Вільшанське водосховище. Там я знімати не буду, там не можна. Краса. Це ми вже їдемо вздовж Вільшанського моря. Воно там за деревами знаходиться. Тут уже десь національний парк Синевір починається. Ну, я сьогодні море не буду показувати, бо в нас мало часу. От там за деревами наше Закарпатське море. А так виглядає Закарпатське море тут, де воно вже починається. Ось вже Теребля. Гарненька.
А ми їдемо в селі Мерешор, а воно видно гора Стримба. Нічого собі, яка висока, то вона над Колочавою. Нам уже тут недалечко до Колочави. Все ще гарний місток. А все видно закарпатські зуби дракона. Це у нас буде кілька місць, де проходила зона оборони в Карпатах Арпада. Тут їх багато так на схилах. Така гарна. Ну, я, звичайно, не збираюсь сьогодні туди велик пхати. Це вже майже-майже Колочава. А це виявилося не Стримба, але вона дуже гарна, воно Стримба. От там, пальчиком не покажу, бо руль тримаю. А у нас наразі заїжджаємо в Колочаву через такий місток. У нас це сьогодні четвертий місток через Тереблю. Туди наліво піде дорога на Синевір, ще я туди не вибралася. Ой, як там гарно! Клас! А ми будемо їхати направо, на перевал. Вже впереді пам'ятник заробітчанам. Я його в тому році показувала, здається. А у нас кава тайм. Ми попили каву в Колочаві. Тепер їдемо на перевал Присліп. В Колочаві є гарний, це село музеїв називається. Їх тут дуже багато. Самий відомий е, музей архітектури. Я була в тому році. Є у мене фотографії. Ну і багато інших. І ще це таке досить туристичне місце.
Сюди з'їжджаються багато туристів, бо звідси йдуть багато туристичних маршрутів у гори. Ми переїхали якусь річечку, я забула, як вона називається. Теребля у нас уже все закінчилося. Тепер ми, коли після перевалу, у нас вже буде Тересва, і вздовж неї ми будемо спускатися. У нас вже почався серпантинчик на перевал. Така краса. Колочава позаду залишається. І внизу, от там десь. Ну, нам ще трошки до перевалу залишається. От туди, і там уже має бути перевальчик. Тут трошки зупинилися полюбуватися такою красою. Ми нарешті на перевалі. Ано. Синевір. Така альтанка, тільки там сонячна. Національний природний парк Синевір. Трембіта. Воно пішли туристки туди. Ми потім туди будемо спускатися. Ми в Колочаві були в одинадцять. Зараз у нас тринадцять двадцять. Дві з половиною години піднімалися. Мені було важкенько, десь їхали, десь на крутих поворотах пішки піднімалися, часто зупинялися. Все-таки підйомчики. Тут, виходить, дев'ятсот, що мені там показує? дев'ятсот сімдесят метрів. А в Колочаві у нас було шістсот. Ніхрена собі, почти на чотириста метрів піднялися. Всього від Тячева шістдесят дев'ять кілометрів і вісімдесят два. Ну, це майже половина нашого. О! Тю, то ми зараз собі виберемо, де ми будемо їсти, да? В тіньочку. Як добре в тіньочку. Так. Ну, Колочаву навіть не видно звідси. От там вона залишилася. От так тут гарно. От таке місце. І звідси відходять стежини. Туди йдуть туристична стежка. І десь то там далі у той бік. На полонину Красна. Все, поїли, тепер Поїдемо вниз. Туди пішла, пішов маршрут на Стримбу, але без заходу на цю гору. Вон там видно такий траверс. Він ту гору обходить і йде на Стримбу. От. От таке тут місце. Синевір, Національний природний парк. Справа від нас буде хребет Краснополонинський. Так, що тут іще є? Ага. До Колочави одинадцять кілометрів. До німецької Мокри чотири і п'ять, до Усть-Чорної чотири години, то пішки, мабуть. Все. Зараз поїдемо от туди. Вниз уже. Уже тільки вниз. Я тут по дорозі не буду знімати вже. Ух! Отам зараз будемо проїжджати. Яка краса тут бомбезна. Ну, погнали. Такий басейн у нас трапився по дорозі. Зараз будемо купатися. Там, до речі, воно знак «Бережіть диких тварин». Там кабанчики намальовані. Так що треба скоріше їхати. <laughs> Прокупатися то був жарт. Приїхали. Ми тут спускалися сорок п'ять хвилин. Тут трошки ще зупинилися. Така альтаночка тут є. І зараз туди далі їдемо, вже скоро має бути асфальт. І хто там, руська мокра чи німецька спочатку? Спочатку буде руська чи німецька? Ладно, німецька, потім руська мокра буде. Ну от, можна вважати, що ми спустилися. Річка Мокрянка. Такий місток. І ми їдемо от туди.
Німецька мокра. До Колочави вісім кілометрів. Ха-ха. Тут якийсь контрольно-пропускний пункт, то, мабуть, в гори. Все, ми тепер по асфальту їдемо. Перевал Присліп проїхали. Це ми їдемо через село Руська, ой, Німецька Мокра. Потім тут недалечко буде ще Руська Мокра. Мокра, мабуть, тому що вони на берег по... Ой, розташовані. Дивіться, яке гарне вже пожовтівше дерево. На річці Мокрянка. А потім у місці, де річка Мокрянка буде зливатися з річкою Брустурянка, там уже буде розташована Усть-Чорна. І з Усть-Чорної нам буде шістдесят кілометрів додому. Зараз ми вже нарешті асфальтом їдемо. Класно. Таке акуратненьке село. Ці села були е- заселені, я забула, в яких там тисяча вісімсот якомусь році. Е- сюди приїжджали німці, заселялися, щоб рубати тут ліс і вести його в Європу. Німецька мокра закінчилася. Наступна буде руська мокра, да? А воно, здається, Апецьку видно. Це ми, виявляється, вже по руській мокрій їдемо. Руська мокра. До речі, руська, це я хочу сказати, не російська, а руська від слова Русь. Це від українців. Впереді. А що це за міст? Це через Мокрянку міст?
Металевий, як металевий. Тепер у нас мокрянка з лівого боку тече. На, яка гарна. Слава Україні! Трошки зупинилися. Дуже гарний карпатський струмочок. То Усть-Чорної, зараз ми на місточку. Оце мокрянка. От там в неї впадає брустурянка. І вони вже вдвох течуть, як Тересва. Ми потім, ми зараз ще тут трошки проїдемося по брустурянці, а потім уже по Тересві вже туди до нас. Брустурянське лісопромислове господарство. Яка тут краса. Колода тут така. Усюди вже спека, а тут так би посидіти десь тут до вечора. Яка краса! Це називається Усть-Чорний Гук. Боже, яка краса! Клас! Як гарно! Як гарно! Просто бомбезне каміння. Тут ще є оглядовий майданчик. Ось краса.
Ну що, ми трошки заїхали в у бік від Усть-Чорної вздовж річки Брустурянка. Бомбезний водопад такий гарний. Я такого ще ніколи не бачила. Про Усть-Чорну я хотіла розповісти, що це була одна із е, станцій, ну не кінцевих, е, де проходила вузькоколійка. У мене є відео е, місцями е, колишньої вузькоколійки. Вона йшла до Усть-Чорної. Там, мабуть, ще раз річечка Мокрянка. Це вона тече звідти з руської німецької Мокри. Ми завертаємо до Бедевлі нам п'ятдесят два. Погнали! І нагадаю ще, що Брустурянка і Мокрянка зливаються, і вже у нас тут зліва тече річка Тересва. Отже, ми піднімалися на Колочаву вздовж річки Теребля, а зараз будемо їхати вздовж річки Тересва аж до Бедевлі. Чорна щасливої дороги нам бажає. А, який гарний знак. Ну, щасливої. А про залізницю я хочу нагадати, що залізниця проходила вузькоколійна від Тересви до Усть-Чорної, а з Усть-Чорної вона пішла ще в Лопухову. Я забулася, може, ще навіть далі. Але в дев'яностих роках, коли була дуже на Тересві сильна повінь, багато мостів позносилося повінню, їх чомусь не стали е, відновлювати. От таке. І тепер не маємо тут шикарного туристичного навіть поїзду. Воно яка краса. Село Красна. Красна, файно. І так, зараз їдемо по моїй любимій дорозі від Ганичів на комп'ютері сто двадцять чотири кілометри. Нам додому ще десь близько тридцяти кілометрів.
Прикольно получилася поїздочка. Тячів, Вільшани, Колочава, е, перевал Присліп. Спустилися в німецьку мокру, потім була руська мокра, потім Усть-Чорна, де ми заїхали на бомбезний водоспадик. Ну і далі по дорозі було офігенно, так як було вже після обіду доста жарко, але гори нас закривали, було багато хороших прохолодних місць з лісом. Вот. Ми тут заїжджали на морозиво, на каву. Зараз уже поспішаємо додому. Так що от така получилася поїздка на День Незалежності. З чим усіх вітаю. І дякую нашим Збройним силам, що ми можемо іноді отак проводити час, досліджуючи наші, досліджуючи нашу країну і нашу місцевість, де ми живемо.